Доброго здоров'я, друзі! От сьогодні ми купили трохи титану, зараз покажу вам. Трохи там в пруточках, якісь, бачите?
А скільки їм надо?
Буває щось такий титан.
А скільки їм надо?
Це пресовка якась. Буває, що такі от титани, ленти титанові бувають, бачите? Ну це я веду не до того, що таке ось буває титанова штука. Але є один титан, за який я готовий платити великі гроші. А саме це ось отакі ось палочки. Вони такі красиві, їх ні з чим не спутаєш. Я просто дуже улюблюю такий титан. Він нам потрібен для виробництва. Ми ж не тільки купляємо різні незрозумілі речі, а ще у нас є організація, яка займається виробництвом. Тикток то так, для душі. Ну, так що щось буде таке, пропонуйте. Ось там діаметр десь двадцять п'ять двадцять вісім, він такий з кристалики. Класний титанчик. Дуже такий люблю.
Зараз все буде, не переживай. Зараз буде і
Давайте все найкращого. Ждемо пропозиції.